Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ філософських роздумів Фрідріха Ніцше, одного з найсуперечливіших і впливових мислителів дев'ятнадцятого століття. Його ідеї розбурхували суспільство, кидаючи виклик традиційним цінностям, і досі надихають мільйони людей по всьому світу. У цьому відео ми розглянемо кілька ключових цитат Ніцше, які допомагають зрозуміти, як знаходити сенс у житті, долати труднощі та ставати справжніми собою. Для тих, хто цікавиться глибинними питаннями буття, ці роздуми стануть справжнім поштовхом до саморозвитку та особистісного зростання. Бог помер. Однією з найвідоміших і водночас суперечливих заяв Ніцше є «Бог помер». Ця фраза, яку Ніцше уперше сформулював у своїй праці «Весела наука», не є простим афоризмом про втрату віри. Насправді, Ніцше мав на увазі руйнацію традиційної релігійної системи та моральних норм, що базувалися на релігійних уявленнях. Він вважав, що зникнення Бога створює вакуум цінностей, який кожна людина має заповнити самостійно. У цьому контексті закладено ідею про необхідність створення нових особистісних принципів та цінностей, що дозволять людині самостійно визначати свій сенс життя. У сучасному світі, де традиційні релігійні та моральні орієнтири часто ставляться під сумнів, ця цитата Ніцше стає своєрідним закликом до переосмислення власних життєвих орієнтирів. Ще один всесвітньо відомий вислів Ніцше звучить так: «Що не вбиває мене, робить мене сильнішим». Цей афоризм виражає його переконання, що труднощі, випробування та страждання – невід'ємна частина нашого існування, яка сприяє нашому зростанню. Кожен удар долі, кожне випробування, з яким ми стикаємося, закалює наш дух і допомагає розвивати внутрішню стійкість. Сучасна психологія підтверджує, саме через подолання труднощів ми стаємо більш адаптивними, вчимося шукати нові шляхи для вирішення проблем і відкриваємо в собі нові ресурси для життя. Цей вислів надихає нас не боятися невдач, а бачити в кожній кризі можливість для особистісного зростання. Той, хто має чому жити, може витримати будь-яке як. Ніцше підкреслює, що наявність внутрішнього сенсу, мети чи пристрасті до життя дозволяє людині подолати навіть найскладніші життєві обставини. Ідея ця була надалі розвинена і популяризована Віктором Франклом у його книзі «Людина в пошуках сенсу». Коли ми знаємо, заради чого живемо, будь-які негаразди стають менш страшними, а життя набуває глибшого значення.
Справжній сенс життя – це не зовнішні досягнення чи матеріальні блага, а внутрішня сила, яка допомагає нам рухатися вперед попри всі труднощі. Таким чином, коли ви відчуваєте, що все здається безнадійним, спробуйте знайти або створити свій «чому», і ви побачите, як зміниться ваше ставлення до життя. Стань тим, хто ти є. Заклик до автентичності та самовираження звучить коротко, але має глибокий сенс. Ніцше завжди наголошував на важливості індивідуальності. Він вважав, що кожна людина має власний потенціал, який не можна розкрити через наслідування чужих ідей або соціальних стереотипів. Бути собою означає прийняти свої унікальні риси, свої слабкості та сильні сторони, і наслідок створити власну життєву історію. Це надихає нас відмовитися від спроб стати тим, кого від нас очікують суспільство, і шукати власний шлях до щастя та самореалізації. Цей заклик особливо актуальний у часи, коли соціальні мережі та зовнішні стандарти тиснуть на нас, змушуючи підлаштовуватись під чужі очікування. Справжня сила знаходиться в тому, щоб бути вірним собі. Немає фактів, є лише інтерпретації. Цей афоризм кидає виклик традиційним уявленням про об'єктивну істину. За Ніцше, наше сприйняття світу завжди затьмарене нашим особистим досвідом, культурними впливами та внутрішніми упередженнями. Тобто навіть якщо здається, що ми маємо справу з непохитними фактами, насправді вони є лише однією з можливих інтерпретацій реальності. Ніцше пропонує нам усвідомити, що знання та істина не є абсолютними. Кожна людина, кожне суспільство створює свою правду, ґрунтуючись на власних цінностях і світогляді. Це спонукає нас бути більш відкритими до різних точок зору і розуміти, що навіть найглибше переконання може бути лише частиною більшої картини. Сучасна філософія і наукові дискусії часто підтримують цю ідею, нагадуючи, що наука, мистецтво та культура завжди перебувають у процесі постійної реконструкції знань. Тому замість пошуку універсальних істин варто навчитися цінувати багатство різних інтерпретацій, що дозволяє нам краще розуміти як себе, так і світ навколо. Підсумовуючи, Фрідріх Ніцше кидає нам виклик – переосмислити традиційні цінності, шукати власний сенс життя та знаходити силу в кожній труднощі.
Його слова нагадують, що ми самі творці своєї долі, а наш внутрішній світ і прагнення до істини можуть допомогти пережити найважчі моменти. Сподіваюся, що ці роздуми надихнуть вас на пошук власного шляху до гармонії та самовдосконалення. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та ділитися своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступних відео.